Літо, літочко минуло, всіх нас вересень зібрав, як же солодко нам було, а тепер гайда до справ.
До навчання кличе школа, починати вже пора. В наше дружне рідне коло всіх запрошуємо. Ура!
Ось і настав цей день, перше вересня, який так ласкаво запрошує всіх нас до навчання. Після гарного літнього відпочинку ми готові знову повернутися до підручників, зошитів, журналів. Знову пригадати, що таке домашнє завдання, вірш на пам'ять, твори, рівняння. Тож запрошуємо всіх на осіннє рандеву Слов'янської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер дванадцять.
Ласкаво просимо наші серця із вами, нашими учнями та друзями-батьками.
Ласкаво просимо до класів на онлайн-урок. Чекає нас перший шкільний дзвінок.
Ласкаво просимо вас, дітки України, до шкільної дружньої великої родини.
Ми витримали, не зламалися, ми все перебороли. Ласкаво просимо до незламної української школи.
З'єднаймо воєдино всі серця на мить, нам урочисто, щемно, гучно, лунко гімн рідної держави прозвучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Боже, почуй нас, врятуй Україну, захисти кожну вкраїнську дитину. Янголи світу, укрийте крильми, щоб більше не чули вибухів ми.
Вшануймо пам'ять тих, хто нам подарував це свято. Вшануймо полеглих сина, доню, батька чи брата. Стихнуть синьо-жовті серця в молитовнім чеканні. Вічна пам'ять і слава героям. Хвилина мовчання.
От і настав ще один рік наших нових можливостей. Для когось це можливість знову спробувати опанувати математику, почати більше читати, підтягнути англійську. Ще для когось шанс весело та з користю завершити шкільне життя. А для наших найменших учнів і взагалі радість вперше ступити на шкільну стежку. Та найголовніше у цьому всьому – ми робитимемо це разом. Саме разом, адже коли ми спільно беремося за одну справу, вона точно зазнає успіху.
Шановні вчителі, колеги, батьки і наші діти. Хочу привітати всіх з Днем знань. Хотілося б побажати кожному цілеспрямованості, доброго здоров'я і успіхів у досягненні поставлених цілей. Нехай наші діти радують нас гарними оцінками, особистими перемогами, своїми талантами і винахідливістю. А школа докладе зусилля, щоб цей навчальний рік запам'ятався всім яскравими і добрими враженнями. І найголовніше, нехай цей рік обов'язково стане переможним. До зустрічі у нашій слов'янській дванадцятій школі.
Швидко пролетіли шкільні канікули. Ми знаємо, що всі люблять запитувати у перший тиждень навчання про те, як же минуло ваше літо. Але не чекаючи цього завдання, ми підготували нашу невеличку загальношкільну відповідь. Тож яким було літо двадцять двадцять три у житті наших учнів та вчителів?
Люди посміхаються, сонцем зігріваються, літо. Літо. До сердець торкається, хвилями гаряче море літо. Літо. Ай-яй-яй, танцюй зі мною, моє літо, ти собі вмикай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, танцюй зі мною, моє літо, ти собі вмикай. Ай-яй-яй, ламарема, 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 ламарема. Люди посміхаються, за руки тримаються, літо. Літо. Настрій підіймається, все тільки починається літо.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, танцюй зі мною, моє літо, ти собі вмикай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, танцюй зі мною, моє літо, ти собі вмикай. Ай-яй-яй. Ламарема, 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 ламарема. Сонце, море, неймовірні білі ночі, сонце, море і твої щасливі очі. Ай-яй-яй, танцюй зі мною, моє літо, ти собі вмикай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, танцюй зі мною, моє літо, ти собі вмикай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, танцюй зі мною, моє літо, ти собі вмикай. Ай-яй-яй. Ламарема, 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 ламарема.
Осінній ранок. Зійшло українське сонце, промінням постукала у шкільне віконце, благословила у навчальний рік дорогу, подарувала надію, любов і віру в перемогу.
На жаль, реалії нашого життя не дозволяють зустрітися всім нам на нашому прекрасному шкільному подвір'ї та сісти за рідні парти. Але ми віримо, що зовсім скоро біла голубка миру обов'язково прилетить на нашу рідну землю. І тоді інакше засяє сонце, небо стане чистішим, а наше життя покинуть повітряні тривоги.
І знову ми розпочинаємо новий навчальний рік онлайн. Але ми усі разом, учні, батьки, вчителі, будемо розвивати нашу школу та робити все для нашого світлого, успішного завтра. Бо ми всі разом робимо велику справу, навчаємо та виховуємо наших дітей. Тож нехай наше шкільне життя проходить легко, буде активним, творчим та з позитивними емоціями і обов'язково з гарним настроєм.
А що потрібно для гарного настрою? Це й люди, які поруч з тобою, їх посмішки та компліменти, які ти почуєш, а також музика і танці. Від музики і танців залежить дуже багато – настрій, пульс, температура і подальші наші вчинки. Готові піднімати собі настрій? Тоді рухаємося разом!
Давайте привітаємось українською мовою. Привіт! Привіт! Плесни в долоні! Раз, два, три! Привіт! Привіт! Вогником серце запали! На-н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 а. А тепер здивуємо усіх англійською мовою. Hello! Hello! Clap your hands! One, two, three. Hello! Hello! Put your hands up in the tree. На-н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 а.
Хто іменинники сьогодні в нас? Звичайно, це наш перший клас, першокласники. Ви – наша точка опори, наше світле, жовто-блакитне завтра. Хай же ваша дорога буде наповнена цікавістю та легкістю. Бажаємо казкової подорожі цікавими шкільними стежками.
Добрий день! Моя Україна — це найкраща на світі земля. Зустрічайте, любі, нову зміну. Ми нова шкільна сім'я. Я чистенький листочок тримаю, що на ньому тут написати, ще не знаю. Знаю я одне, що я школярик і прочитаю свій букварик.
Своє фото я школяр. В інстаграм я покажу. Ви мені поставте лайки, дуже-дуже вас прошу. Маю бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, гумки, олівці. Ось такі ми молодці.
Я в школу йду, щоб навчатись, читати, писати і гратись. І перше слово, яке я напишу, це буде мир. Ось що я скажу. А друге слово буде Україна. Я буду здібним учнем неодмінно. Я довго так чекаю цього моменту, ми не дамо Україну з землі стерти.
Я знаю, нелегкий в країні час. І ми усі прийшли у перший клас, бо ми майбутнє нашої країни. Ми не дозволимо хилитись калині.
Ми не дозволимо журитись Україні, бо ножками звемося вже нині. Ми разом сила, ми усе здолаємо, ми що треба, добре получаємо.
Дякуємо З С У за день осінній. Ми віримо, що будемо жити в мирі, бо ви відважні і сміливі. Ви патріоти, ви сталь, ви сильні. Нам треба навчитись читати і писати, щоб нами пишалась Україна мати, щоб всьому світу доведемо, що рідну землю не підведемо.
Любі наші одинадцятикласники, майбутні випускники. Сьогодні ваш перший і в той час останній дзвінок. Це вже початок перемоги. Одинадцятий клас є підготовкою до найкращого, але найскладнішого уроку під назвою «Життя». Знання – це ваша зброя. Нехай цей навчальний рік буде незабутнім та переможним.
Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми в одинадцятий раз готові ступити на поріг нового навчального року. Бажаємо, щоб наші знання були такими ж гострими, як цей олівець. Цього року ми найстарші учні в нашій школі, тож докладемо максимум зусиль, щоб не гаяти час просто так, а використовувати кожен день.
Нам дуже хотілося, щоб, незважаючи на всі випробування, наше шкільне життя щодня було таке ж барвисте, як і ці олівці. І особливо не забувати, який колір домінуватиме – чорний, зелений чи фіолетовий, це теж залежить від нас. Аби ми всі були максимально об'єднані. Тільки разом ми зможемо і цікаво час проводити, і ефективно ворога долати.
Для успішного навчання нам потрібно мати не тільки неймовірно круті ідеї для сьогодення та майбутнього, не тільки для кожного із нас, але й для нашої України. Хай ось це завжди буде під рукою, тоді жодної геніальної думки не зникне. А ось такий дуже символічний предмет. Якби ж у нас була можливість звичайною гумкою витирати наші життєві проблеми, скільки б неприємностей можна було б оминути.
Новий навчальний рік – це можливість розпочати із чистого аркушу паперу. І тоді точно той, хто таки бажав вивчити ту математику, це зробить. Вірші стануть зрозуміліші, а малюнки якісніші, а наше мислення багатшим. Можливо, і серед нас є майбутній Іван Франко чи Ліна Костенко. І все це ми робимо заради України, щоб вона була вільна та квітуча, щоб була, не зламалась і вистояла до останнього, щоб жила в мирі.
Нам здається, що ми бачили все: коронавірус, початок дистанційного шкільного життя, повномасштабне вторгнення. Як би дивно це не звучало, але саме війна навчила нас бути дружніми, як ніколи, бути уважними один до одного, щиро любити своє життя, свою країну і не переставати вірити в перемогу, майбутнє і продовжувати вчитись.
Ми вже одинадцятикласники, випускники. Ми все одно не проти іноді погратися, але все-таки намагаємося поводитися як дорослі. І впевнено хочемо сказати, ми любимо навчатися, ми шануємо свою родину, ми поважаємо всіх наших вчителів, ми пишаємося тим, що ми українці, бо ми на своїй рідній землі, ми сильні. Знання, які ми нині опановуємо, обов'язково будуть використані для відбудови України.
І сьогодні ми хочемо просто сказати дякуємо нашим батькам, нашим вчителям за ваші знання та любов. Дякуємо за терпіння та розуміння, за вміння співчувати та допомагати. Дякуємо. Ми дякуємо нашим неймовірно хоробрим Збройним силам України за надійний захист всього українського народу. З такими оборонцями, як ви, перемога однозначно буде за нами.
Побажати рідній школі першого вересня двадцять третього року? Мабуть, шуму. Учнівського шуму в коридорах під час перерв, на уроках, під час обговорення, під час списування з-під парти, розмальованих на перерві дошок. Бажаємо офлайн навчання, і для того офлайну нам потрібна перемога. Тому віримо у З С У, молимось, щоб кожен повернувся додому живим і неушкодженим, і щоб ми разом відсвяткували наш випускний двадцять четвертого року під мирним українським небом у нашій мирній дванадцятій школі.
Першокласницею я прагнула швидше підрости, стати самостійною. Нині розумію, що таке безтурботне дитинство. Коли тобі роблять зачіску, подають сніданок, відводять до школи, а наприкінці дня допомагають із домашнім завданням. Любі першокласники, не поспішайте дорослішати, а наша школа буде створювати для вас домашню і сімейну атмосферу. Вітаємо вас, дорогі першокласники, в нашій дружній, творчій родині Слов'янської школи номер дванадцять.
Готуємося до незабутнього фінального року, а зробити його незабутнім у наших руках. Нехай же цей фінальний навчальний рік для нас, випускників дві тисячі двадцять четвертого року, стане не тільки корисним та цікавим, а й переможним. Бо ж на нас чекає оригінальний забіг під назвою З Н О або Ен Ем Те, та сподіваємося тільки на краще. Бажаю, щоб кожен з вас особисто і всі ми разом перемогли, і була перемога нашої країни.
Перший дзвоник пролунає, переливи золоті. Ми сьогодні починаємо новий рік у шкільному житті.
І ось вона настала, та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить. Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль.
І чи